Ця війна зібрала нас сьогодні разом. Наступні години визначать долю усіх живих істот у галактиці. Іншого шансу у нас не буде. Права на помилку немає. У той чи інший спосіб війна закінчиться сьогодні.
Пожертва. Ось головна тема Mass Effect три. Судний день прийшов. Незважаючи на усі зусилля командора Шепарда, женці таки увірвалися до галактики, і їх першою ціллю стала наша багатостраждальна Земля. Перший Mass Effect був історією, що оберталася довкола постаті Шепарда, героя, який поступово розкривав свій потенціал. Друга частина була про лідерство та натхнення. Цього разу гра починається із вторгнення женців у галактику та їх нападу на головні планети усіх розумних рас. А Шепард повинен об'єднати війська галактичної спільноти і знайти спосіб назавжди позбутися цих комахоподібних залізяк. Більше немає зайвих спекуляцій та сумнівів стосовно існування женців. Кожна планета-столиця відчула їх руйнівну силу на собі. Це війна. Жорстока і кривава, і всю емоційність від втрат гравець відчує на власній шкурі у моменти неминучої загибелі друзів. Так, саме друзів, адже після усього часу, проведеного з цими чудовими персонажами, язик не повертається назвати їх простими ен пі сі. Найбільша сила Mass Effect полягає не у геймплеї, а у сюжеті та персонажах.
Якщо ти натура емоційна, то ця гра вхопить тебе за живе і змусить не тільки переживати за героїв та співчувати їм, але й сумувати за втраченими. Mass Effect три викликає стійке відчуття відсутності контролю і своєї малозначущості. Адже одна людина, навіть командор Шепард, це всього лише людина. Продовжуючи традицію другої частини, третій Mass Effect став більшим та глибшим. Набрався нових фішок і позбувся зайвих елементів. Бої урізноманітнилися новими вміннями та рукопашними прийомами, гардероб розширився за рахунок нових елементів спорядження, а арсенал поповнився чималою кількістю нової зброї, яку тепер можна індивідуально покращувати та модифікувати. На полі бою з'явилися нові, більш потужні вороги, кожен з яких вимагає певної тактики. Старий метод знайти найкраще укриття і відстрелювати все, що рухається, більше не діє, адже з'явилися істоти, які намагаються наблизитися до героя, спонукаючи його шукати нове укриття. Гуманоїди ж навчилися встановлювати на полі бою турелі та захищатися щитами, а також бурляти гранати, що також змушує гравця змінювати позицію. Попрацювавши над удосконаленням боїв, розробники прислухались і до благань фанатів першої частини, збільшивши кількість доступних локацій на цитаделі. Тепер у цій столиці галактики є де розгулятися і з ким поспілкуватися. Періодично з'являються нові ен пі сі з новими квестами та діалогами, які ще більше посилюють відчуття гнітючості війни. Атмосфера витримана на всі сто. Рішення, які гравець приймав при проходженні попередніх ігор, мають значний вплив на перебіг подій. У той чи інший спосіб ми побачимо наслідки як глобальних, так і дрібних рішень з перших двох частин. Саме цей елемент робить трилогію не просто збіркою з трьох ігор, а цілісною історією, яку пишуть гравці. Протягом проходження ми побуваємо на рідних планетах різних рас ігрового світу. Графічно та стилістично кожна з цих планет віддзеркалює сутність істот, що їх населяють. Ми побуваємо на Тучанці, зруйнованій численними війнами планеті войовничих кроганів, відвідаємо Тесію, рідний дім витончених асарів, та планету Ренок, звідки кілька століть тому були вигнані кваріани. Графіка та дизайн локацій викликають виключно позитивні емоції, а чудова озвучка та зворушлива музика тільки посилюють заглиблення у світ гри. Метою синглової кампанії є збір військових ресурсів за допомогою місій та більш нудного сканування систем, але є і альтернатива – мультиплеєр. У Mass Effect три він дещо схожий на кооператив із Warhammer Space Marine. Обравши клас бійця, гравці протистоять хвилям різноманітних ворогів на невеликих аренах, підвищуючи рівень та покращуючи вміння. Нічого нового розробники наче і не вигадали, але є щось незбагненно захопливе та видовищне у відстрілюванні численних ворогів за допомогою різних вмінь персонажів. А тепер трохи про недоліки. Вони незначні і їх не так вже й багато. Дещо кривава анімація, глюки камери у діалогах, дивна поведінка напарників у бою, а також зловживання спрайтами.
Давно минули часи двохвимірних чоловічків, але BioWare чомусь знов повертаються до цієї застарілої технології, наповнюючи бекграунди спрайтовими N P C, а поля бою спрайтовим димом. Та все це дрібниці, і при високій якості гри на них не дуже звертаєш увагу. Набагато більше дратує політика Electronic Arts. У день релізу було випущено D L C, яке додавало нового напарника та пов'язану з ним місію. E A стверджували, що контент розроблявся після створення гри, а тому і продають його окремо. Та хитрі користувачі, копаючись у файлах гри, знайшли простенький спосіб додати нового компаньйона без необхідності встановлювати доповнення. Із чого висновок? Місію та напарника вирізали з гри з метою отримання додаткової наживи. Та чого ще можна очікувати від Electronic Arts? Незважаючи на дрібні недоліки, Mass Effect три – це чудова гра, яка не тільки кидає виклик любителям влучно стріляти, але захоплює і зворушує, торкаючись струн душі гравця. Роблячи акцент на наслідках прийнятих рішень, вона дозволяє відчути себе у шкурі свого героя, пройнятись сумом від втрат та радістю від звитяг. Вона витримує ту високу планку якості, яку розробники поставили сім років тому, анонсувавши першу частину серії, і достойно завершує одну з кращих ігрових трилогій. Це чудова історія у надзвичайно захопливому світі, до персонажів якої багаточисельні фанати повертатимуться неодноразово.